Здорово, братан. Что, ты вот это как объяснишь? Это твоя кофта?
Шо?
Вот это что такое?
Зенит?
Твоя кофта?
Не.
Как ты это объяснишь?
Не знаю.
Это ты только что свесил? Что будем делать? А тут, кстати, смотри, какой Санта-Крус. На каких бирках? На очень редких. А? Берем? Друзі, добрий раночок. Понеділок. Економчик. Так не виспався, жесть, хочеться спати. Коротше, на вулиці ще холодина така, 12 градусів. Просто жесть. Ну ладно, хорошо, що економ рядом. Зараз быстренько глянем, що там. І додому, може, посплю ще пару часиків. Здорово, братан.
Здорово, брат. Что, как жизнь, как сам?
Та нормально. А ну, кулачок отбей.
А ну давай.
По кулачку работаем.
Пробачте.
Ой, ты что чудишь? Добыть. А ну что у нас сегодня по уловчикам? Рука Халка, течфлісик, дрілери на базі. Кархартик, гляньте, який красивий, велюровий, такий приємний. Вообще класний. Дікіс, зіпочка така, але з нюансами, там з плямами. ПСЖ паленый. Такой Adidas Manchester. Real 3. Лонг и такой XX Tentacion худячок. Плюс-мінус. Короче, сьогодні пару речей, думаю, візьму. Три позиції забираю ось ці стопудово. Знайшов ще після всіх, точніше, малой скинув на женську таку BBC, але вона щось угашена. Вообще, короче, состояние не очень. Такая выгоревшая, но прикольная. Размер маленький. Короче, і ось такий якийсь мерч. Треба пробити. Але свіжий, новодільний. Зараз гляну, що це взагалі за тип. Може, щось коштує. Короче, все, економчик 368. Забрав Real трішечку оцю. Лонгслів і Кархарт ось цей. Худак вирішив не брати з тим Тентасьйоном, бо там Pull&Bear, короче, такий fit у нього не дуже. Кархарті класний. І такий лонг просто базовий. І все.
Друзі, в принципі, не зря прокинувся, то зранку щось так тяжко було вставати, холодно, якось так, коротше, не виспався. Думав, може проспати той економ, ну його нафіг, там рідко щось буває. Хоча на минулому завозі 2 стона було, ну, я там рідко що беру. <laughs> Ось, сьогодні що там було? True Religion видел зіпку у малих, не захотіли продавати. Маструм світшот, ну Маструм такое вже не особо цениться, там 500 гривень Дьомік дав. Я думаю, що це дофіга оверпрайс прям. Короче, ну не знаю, може, якщо на себе, то нормально, а там продавати хазен за скільки. Короче, ну все, Кархартик, Real трішечка лонг, дві речі. Сьогодні закину їх в обнову якраз. Вчора відфоткав дропчик, сьогодні буду виставляти, то відфоткаю та додам в сьогоднішній дроп. Кархартик, думаю, за косарик десь має продатись мінімум, типу він прикольний лонг. Ну, 600-700 там плюс-мінус. Короче, нормальок. В принципі, ми в плюсі. Так що работаємо. Що там по продажам буде сьогодні з обнови, я не знаю. Подивимось там, пізніше вам все покажу. А, і до речі ж, продав течфліс до каси за 200 гривень, то я вже в плюсі, можна сказати. Ну як в плюсі? Получається, я не 360 витратив, а 160 гривень. Так що нормально в натурі. Мы сегодня точно не зря проснулись. Все чітко. Кстати, не часто так продаю до каси. Зазвичай я просто там можу віддати комусь якусь шмотку, але, ну, типу, підійшов там знайомий, запропонував, я кажу, так хочеш, говорю, забирай, скільки даш, стільки даш. Він каже, ну, 2 сотки. Я говорю, ну, пожалуйста. Він його продасть, я таке, в принципі, не продаю, ці течфліси, Nike, там, спорт. Коротше, я таке не дуже. У кого таке продається, то, пожалуйста, без питань, хай займаються. Я, типу, вообще за те, щоб з кем-то, так сказать, взаимодействовать. Я можу віддавати там якийсь спорт, Nike, там течфліси, вообще мені пофіг. А мені там якісь будуть віддавати там скейт, реп, двіж, коротше, мою двіжуху. Я за те, щоб кожен брав своє. Ось і все. Друзяки, вівторочок, я сьогодні на домашньому, ніде на завозах не був. Коротше, по вчорашній обнові. Вчора виставляв дропчик, трошки даю вам отчет, що продалось. Ось, о, 5 позицій забрали. Кархартик ось цей, що вчора взяв, продався за полторушечку. Самий перший вообще обалденний, я й не сумнівався. Світшот. Це речі, що я в суботу брав, забрали за полторушку теж сьогодні. Соус Пол худачок 4XL за 1200. Зіпка Nike 850 гривень і Рокавір худачок 1300. Поки що продано лише 5 позицій, в профілі там ще залишилось близько 5 або 6 позицій. Я думаю, що вони теж згодом продадуться. І все чітко. Коротше, нормально, продажі є, капусточка є. Все чітко, друзі. Буду сьогодні займатися, коротше, домашніми справами, нічого такого робити не буду. В принципі, по роботі все зробив. Зараз лише зроблю відправки на пошту, схожу. І все. На вулиці гарна погодка така, коротше, сонечко, жарішка. Буду балдеть сьогодні. Тому, друзяки, побачимось вже на завозі на Євромарки.
Друзі, раночок. Сьогодні у нас середа, погодка не шепчет на мембранке. Короче, дождик. Видвигаємось зараз на Євромарку, смотреть, що там по завозу. <laughs> Ну, в принципі, по погоді вже можна зрозуміти, що завоз буде говно і дерьмо. Яка погода, такий і завоз. <laughs> Братва, ну погода чисто мразь. Гляньте, насквозь тупо мокрий. Вообще, именно мембрана даже не спасла. Короче, фу, треш, я вже жалею, що я прокинувся сьогодні, якщо чесно. Краще б вдома був. В теплій постельці відпочивав. Короче, ось все, суета на завозі. Что у нас по уловчикам? Перекупил такую футболочку Carhartt. Work in Progress. XL вообще новая. За 250 до кассы. Ну и там на вес тоже десь соточку вийде. Короче, обалденная. Дуже прикольний фіт у неї. Поміряю, може, на себе навіть залишу. Ось така тішечка Slipknot. Але новодільна. Hundreds такий скейт. Скейт-конторка. Теж непогано, треба глянути. Arctic Monkeys. Це, короче, мерчова з групи. Ну, вона свіжа, 23 рік. Ось це Оклі непоганий, кстати. Худачок, треба дивитись на нюанси. Нормальний. Такий базовий фруктик. Вінтажний. І найчик. І що, Макс, наш кентик. Брат. Короче, Оклі, на жаль, мертвий. Тупо вгашений, тут куча дырок всяких. Вообще. Именно торба. Тут только брать, вот так рукава отрезать. Или жилетку з нього робити. Короче, ось тут десь дирки. Дуже жаль. Один худак толковий. І той убитий в соплі. Жесть. Здорово, братан. Что, ты вот это как объяснишь? Это твоя кофта?
Шо?
Вот это что такое?
Зенит?
Твоя кофта?
Не.
Как ты это объяснишь?
Не знаю.
Это ты только что свесил? Что будем делать? Друзяки, я вже дома. Зараз покажу вам уловчики сьогоднішні. Дві футболочки взяв, дуже слабо, але це ж євромарка, що з неї візьмеш. Були худачки, але всі вгашені. Там Оклі був прикольний худак, але він увалений і, типу, не особо вінтажний. Якщо б він був прям вінтаж-вінтаж, то я навіть в такому стані його забрав би, а так, коротше, таке щось. Займатися їм взагалі не було бажання. Пару футболочок взяв по 100 гривень, усе. Кархартик. Дуже кайфова Carhartt WIP, таке біклого. Вообще в новому стані, тупо нульцеве. Я за неї до каси 250 гривень дав знайомому. Коротше, перекупив її. То вона мені вийшла плюс вага сотка, 350 гривень. І ось таку Rip and Dip, це після всіх вже знайшов, хтось скинув. Коротше, ось така Rip and Dip тішка, XL теж.
Коротше, широка, прикольна. Трошки потріскане лого, але я думаю, за скільки, за сотку я взяв, ну, гривень за 400 можна продати. Вообще, без проблем. Коротше, такі улови слабі, але це ж євромарка, що можна очікувати. Погодка дуже мрачна, грустна сьогодні. Тупо весь день дощ валить, аж немає настрою, нічого не хочеться робити. Хочеться ото на диванчики отак от чисто лечь, прибалдеть, оттопыриться і все. І отак от цілий день втикати, щось там, якийсь ютубчик дивитись. Не знаю. Кстати, що ви на ютубчики дивитесь, крім мене? Крім мого каналу, понятне діло, що ви взагалі дивитесь? Можете написати в коментарях, які вам канали заходять. Ну, тільки там якихось кацапських не пишіть, я таке не дивлюсь. Типу, може, якихось там міжнародних або українських каналів підкинути, що подивитись, повтикати, може, якісь цікаві є. По шмоту, може, щось цікаве, там, америкосів, може, якихось, я не знаю. Коротше, напишіть в коментах. Друзяки, зараз буде фудбложик. Тарелочка борщица з фасолью, со сметанкою. Ай-яй-яй. Вчора малишечка наварила такий смачний борщ, просто жесть. Рогаліки ось такі трикутнички з сиром. І кошка ось така грустна, бо їй нічого не досталось. <laughs> Коротше, якийсь на вулиці rain, на душі pain. Якось сьогодні грустно, взагалі нічого не хочеться робити навіть, я не знаю. Погодка така якась не дуже. Ну, типу, нормально, що не жарко, але дощик. Ну, коротше, така чисто домашня. І кошечка у мене теж щось пригрустіла. Коротше, всім смачного, бродяги, якщо там вдруг хаваєте. Добрий раночок. У нас сьогодні четвер, їдемо на економ-клас, потім на люкси. Коротше, я ж зазвичай на таксі їжджу, а сьогодні їду з мамочками, з мілфочками на машині. У нас там є, коротше, на завозі мамочки. І вони кажуть, на минулому завозі бачили твою передачу в Ютубі. Ти їздиш на таксі, типу, давай, може, будемо тебе забирати, ми проїжджаємо через тебе. Типу, можемо тебе підвозити. Я такий: клас, давайте. <laughs> Тому, коротше, чекаю мамочок і їдемо на економ. Кируха.
Да.
Всем нашим. Брат, что у нас сегодня?
Умбра.
Мартина на обзорчик.
Умбра
Дальше. Дрипмейт. Крючок.
Винтажная, но она такая не стоящая.
Quicksilver.
Ну и вообще ее можно опять реально без
Берем такое? Берем. Nike Air Max надо тебе?
400.
Не надо. Не берем. Тупак. О. Вот это берем. Глянь. Та ты шо, заряд. Тут что у нас? Какой-то хайп. Ральф, надо? Берем? Не берем.
То половину выкинь.
Санта-Крус. О, А тут, кстати, смотри, какой Санта-Клаус. На каких бирках. На очень редких. А? Берем? Двойной коллаб. Вот такую базу можно посмотреть. И что тут? О, ну это жирочек. Сегодня жирочек. А тут еще лампасики. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, кожаные. Просто бомба. Ось каргартики. Очень маленькие.
Где?
Узкий выход.
Чё? Где?
Выход где-то 15 сантиметров.
Помоги, ёб твою мать.
Драконы.
А ну ты.
Очень маленькие штанишки на маленьких мальчиков. Короче, такое себе сайз, конечно. Что у нас тут?
А опусти руку, ты же так не будешь понял?
27-й. Aviation. Самая дебильная модель.
Глеб, смотри.
Короче, шляпа. Не буду таке брати.
А, у меня тоже. Что ты подашь тут?
Не хочу. Все, друзі. Сьогодні економчик такий слабенький, але 900 гривень вже відлетіло. Три ходочка забрав. Потім покажу вам детальніше. Ну, хоч на такси не тратив, то вже нормально. Я думаю, що всі ходочки продадуться без питань, тому нормально. Будемо в плюсі. Я вже біля дому повернувся на район. Коротше, на люксах був вообще тупо навіть засняти нічого не було вам показати. Просто повний ноль. Вообще нічого цікавого. Отак от говно і дерьмо висить. <laughs> Коротше, таке ото по-бистрому спетляв оттуда і вже біля дому буду заходити, займатися ділішками. Коротше, сьогодні слабовато, слабовато. І показую вам, що сьогодні забрав. Три ходочка, ось цей тупак, обалденний вишивка, красивий коричневий колір, великий принт, спереду вишитий. Що тут по розміру? Елічка, бірочки Тупак. Як я розумію, це офіційний мерч, а може і ні. Ну, коротше, прикольно, він такий достатньо плотний. Я думаю, що гривень за 800 можна виставляти. Ось такий ходочок. Просто прикольний, Dripmate. Теж такі вишиті, коротше, прорезинені логотипи. Ось тут вишивка. Ну, коротше, теж непоганий. Який тут розмір S, M. Думаю, гривень 800 так само виставлю. І ось така звичайна база. Але він широкий, фітовий і в такому washed колорі. В принципі, актуалочка XL size. В нормальному стані простірнути. Так само гривень 800. То це за всі скільки 2400, а витратив я на них 900 гривень. Чистий профіт, порахуйте самі. Коротше, в принципі, щось є. Вчора ще там брав футболочки, то сьогодні якусь маленьку обновку зроблю там на 6 позицій, плюс-мінус, і закину все в профіль.
Да, коротше, все як завжди. Фоткою обнову, дивлюсь, наче непоганий ходичок, прикольно виглядає, стайлово. Фірма якась, я не знаю, ну середнякова, типу, нічого такого прям крутого, типу, якість нормальна, типу, ну чому б і не взяти? І на секонді дивився теж, так думав. Зараз усе фоткою дивлюсь і знаходжу аж дома вже ось таке. Ось такий тупо нюанс. Огромна дирка. Просто жесть. Я навіть не знаю зараз, чи можна це зробити в ательє, бо вона щось дуже велика. Минулий раз маленьке було, я робив за 150 гривень. А тут тупо огромна диряка. Ні, ну це просто жесть, я не знаю, чесно, друзі. Скільки просто таких помилок було, і кожен раз вони повторюються. Тупо кожен раз одна та сама пісня. Я не знаю. Я не знаю, як це працює, реально дивишся, наче все нормально, просто от тупо пелена перед тобою на секонді. Типу, ну, понятно, що світ галімий, все таке, ну от що ти от забуваєш глянути ось ці критичні місця, там, де можуть бути нюанси. Просто жесть. Ну, коротше, зараз я його віднесу в ательє, бо продавати в такому стані, ну це за скільки його продати? Та ну тут не варік, ніхто не захоче вообще. Він і так, типу, на любителя, ще й S-розмір. То віднесу в ательє, закину скільки там гривень 150-200, ну там плюс-мінус, якщо скажуть. Сьогодні ще й будній день, там сіповка буде, не буде моєї швії. Не знаю, що вона там наробить, коротше. І за скільки я його тоді продам. Ну, типу, за 750-800, як я думав, і зароблю, точніше, скільки я з нього. Гривень 200 чистими. Ну, коротше, шляпа, тупо шляпа. От краще б не брав. Якщо б я це помітив, я б ніколи в житті його не купив. Тому будьте завжди уважні та обережні, дивіться на нюанси, передивляйтесь краще по 100 раз. Ну, бо таку шляпу продавати — це просто жесть. Вчіться на моїх помилках. О, фух, все, набрав своєї швіє, коротше, каже, що вона на місці сьогодні. За 100 гривень зробить мені ось цей нюансик. Коротше, нормально, ще недорого вийде. Дивіться, ось це по продажам вам розкажу, що у мене вчора забрали. Ось цю зіпку забрали 1400. Світшот X-Large нарешті забрали за 1300. Коротше, про нього яка історія. Я його виставляв по знижкам і за 1000, і за 1200, і за 900 гривень. Ніхто його не хотів забирати. Вчора людина написала, я там поставив рекламку, я так і розумію, нова людина. І забрала цей світшот за 1300 без знижки. В принципі, ціна оправдана, бо він в ідеальному, в новому стані. Тому, коротше, супер. 990 Карл Кані, як я і виставляв, без знижок. Дві футболки Uniqlo 1100 гривень. Carhartt вчора взяв 850, вчора продав. І ось такий лонгслів теж брав в понеділок за 690, так само без знижки продав.
Скільки там обща сума, рахуйте самі. Коротше, вчора нормально по продажам. Позавчора там 2 дні не було продаж, а вчора трошки нормально піднавалило. Все. Я вже відфоткав дропчик, зараз буду виставляти, потім іду на пошту відправляти посилочки і занесу це в ательє. Сьогодні, коротше, у мене робочий день. Так, у нас по розкладу фудбложик, а на фудбложик у нас хот-дожик. Папочка вот такие приготовил. Да, с малышечкой. Малышечка в духовочку их оформила. Короче, тут сосисочка веганская, соус. Соус тоже Марта робила. Поджаренная сосисочка, кукуруза з сиром обсмажена. І потім отак в духовочці воно запеклось. І вообще бомбіна. А тя-тя?
Yes. А тятя.
Та ти що, сейчас будем нямать. Короче, если вы вдруг там нямаете, то смачного вам. І кока-колочка, бобіночка теж на місці. Друзі, раночок. У нас сьогодні суботка. Топаю на рестарт. Я ось вже на ринках. Італія. Коротше, настрій у мене гарний. Думаю, що сьогодні буде гарний завозик. Дуже цього хотілося б. О, папа, мой Джеки Чан идет. Здорово, братанчик. Что ты? Что ты, как ты?
Нормально.
Как делишки?
Нормально.
Нормально? А ну что сегодня?
Школа, да.
Смотри, футболок много. Что это такое?
Наконец-то.
В смысле? Зачем? Надо кофты уже. Что там? Одни футболки, что будем делать?
Кофту.
Кофты дальше, да? Что ты, как дела?
Да, нормально.
Порядочек?
Школа надоела.
Школа? В школу ходишь?
Да.
Да ну нафиг. Ну надо учиться, братан, а что делать?
Первый день алгебра и география.
Надо учиться, а что ж делать? Что ж поделаешь? Чтоб не ходить потом на завозы. <laughs> Делаем обзор. Да?
Для контентика.
Показываем телезрителям, что набрали? Патагонию, рубашечку такую. Ляпс. Треба глянути. Трешерочек, худачок. 350, хорошо. А харлейчик, фух, вот это вообще взорванный худак. Обалденный. 2007 рік. Вообще классный такой. Зарядик. Дальше что у нас? Санта-Крус. Жіночий 250. Ну, не знаю, не знаю такой. Треба подивитись. Плейбойчик. Огромний. 350. Дивіться, такий великий біклого. Далі що у нас там? Олімпосики. Адідас вінтажний. Гляньте, яка бірка. Старенький. Все, адидасик. Хотите сняться в передаче? А, тоже винтажик неплохой. С великим лого. Такая олимпиечка. Но она, прикиньте, тут с манжетом дебильным, короче, тут что-то перешил или что. Манжет тупо такой дебильнячий. Вообще бред. И по аутдору такие рабчик. Позиции Соломончик. И артовокс вот этот хороший. Вообще неплохо.
Братанчик, что, брать это чи не брать, я не понимаю.
Ні.
Скажи, почему? Может, на себя возьмешь? Это говно и дерьмо или что?
Я не знаю.
А?
Не знаю.
А что не брать?
Не хочу.
Не брать? Не берем? Скидываем?
Не, денег.
Ты не будешь, да, брать?
А?
Ну давай скинь ее туда, братанчик. Спасибо. Смотрите, что мой братик нашел. Кирюха. GGL-очку. Сумочка, то ты что? Вообще, красотулечка. 550. Блин, класс, хорошая. Вообще. Обалденная. Сегодня, братанчик, поменьше, да, пакетик? Слабенький, что там у нас?
Ну, тогда было 500.
Три худачка, футболочка. Да и все, да? Слабовато, слабовато.
Прошлый завоз бралось больше.
Ну ничего. Да, ну, будем ждать следующий, да? Так, я вже вдома. Зараз покажу вам швиденько, що я забрав. Сьогодні слабенький завоз, якщо чесно. Ось такого кітіка забрав. Адочка, давай ти, наверное, прогуляєшся. Покажу підписчикам, що ми взяли. Ось така футболочка мерчова. Просто сподобався логотип, я не знаю, що це. Фруктики, XL, не знаю, що за група, чи що тут, фестиваль, тур. Коротше, ось така штучка ззаду, 2013. Може, якщо знаєте, напишіть в коменти. Просто сподобався принт, XL, широкий фіт. Коротше, нормально. Щось 250 коштувало. Думаю, гривень за 500 закину. Так, чисто на количество. Далі трешер, ходачок. 350 гривень, М розмір. Є невеличкі там якась плямка, ось. І, коротше, на секонді не було ось цих нюансів. Дивіться. Ну, це від кліпси. А ось цього не було. Типу, я побачив тільки зараз. Як завжди. Класіка. Чесно, не було на секонді, тільки зараз з'явилось. Коротше, нюансики. Не знаю, 350 взяв, гривень за 800, мабуть, в такому стані. Закину далі. Ось така олімпійчка Adidas. Прикольна, вінтажна. Вони зараз плюс-мінус на хайпі. Лампасики тут є. 300 гривень коштувало, ззаді ще біклого. Не знаю, за скільки гривень, за 800 теж плюс-мінус виставлю. І жирочок дня, я вважаю, ось такий худачок Harley Davidson. Я його обміняв на фліску Ortovox, бо Ortovox, типу, краще продавати за кордон, а Harley Davidson можна продати і по Україні. Вийшов він 400 гривень в гарному стані, простірнути легенько. Класні такі прорезинені логотипчики. Я думаю, десь за 1200-1500 можна виставляти. XL, дуже широкий фіт, навіть такий 2 ікса. Коротше, обалденний. Я думаю, що залетить. Ось все. Слабенько, минулий завоз, звісно, був в рази краще, але що ж поробиш. Тут, до речі, 2007 рік. Клас. Я би собі навіть такий ходак залишив, але він дуже здоровий, реально. Такий довгий.
Тому, друзяки, наш тиждень підходить до кінця вже, пора прощатись, давайте подведемо итоги. Що сказати, цей тиждень був, ну, слабенький, чесно такий, слабенький, середній. Не прям такий ужасно, але і не, типу, не жирно, не жируємо. Продажі якісь були, були. На хліб вистачає, вистачає. Уловчики були, але такі, середні, нічого жирного не було. Коротше, нормально. В принципі, могло бути і хуже. Цей відос буде такий невеличкий, тому, друзі, не ображайтесь. Я сподіваюся, що вам все подобається. Якщо вам подобається, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм, пишіть коментарі, буду вам дуже вдячний. Це мене дуже мотивує. Дякую за перегляд, друзяки. Побачимось в новому відосі.